Начался.
Доброго дня, любі малятка, доброго дня, шановні батьки. Дітки,
Мама, почему?
сьогодні ми знову поговоримо про комах.
Скажи, скажи.
Але на початку я пропоную нам привітатись і обрати, яка або який ти сьогодні. Погляньте, які в нас бджілки завітали. Ану, подивіться і покажіть пальчиком, а мені матусі допоможуть і скажуть, на яку бджілку ви сьогодні схожі, який у вас настрій?
Я
Буде бабочка, Ніколь, все буде.
Бабочка, просто треба підождати.
Яка циферка?
Така ти сьогодні.
Покажеш.
Я не
Скажи.
Така ти
Скажи, Юлі, яку гру.
Три. Мама, три.
Цифра 3, ти вибрав бджілку під номером 3, оця з глобусом, з планетою Земля, так?
Да.
Ага, тобто ти налаштований знати все і всюди, так? Про все на світі, да? Тобі хочеться дізнатись, так?
Нет.
Нікольчка, а ти собі обереш бджілку, яка ти сьогодні?
Який ти собі обираєш?
Я
Не хочеш бути бджілкою?
Нет.
Ні. А я думала, ми сьогодні попрацюємо, як працьовиті бджілки.
Нет.
Ні. Ну, добре, я тебе не буду примушувати.
Нет.
Тоді продовжимо. Малятка, погляньте, до нас завітали ось сьогодні бджілка та метелик. Бачите, які вони гарненькі.
Подивись, ну, є,
А хто то?
Ба.
Так.
То не бабочка, то тюмелик.
І вони хочуть нам розповісти про себе та про своїх друзів, познайомити. Зараз я вам покажу. Ось погляньте, давайте поспостерігаємо. Перша, Нікітка, ти куди? Що трапилось, Нікітка?
Він все вам хоче показати.
<laughs> Ну, давай швиденько.
Все, що йому подарили, він все хоче показувати.
Ой, що це таке?
Що це? Малювати, так?
Це щоб малювати.
Да, два.
Нічого собі, яка класна штука. Ти вже пробував, в тебе виходить?
Да, пробовала.
Там вставляються, мабуть, спеціальні карточки, так? Картинки?
Та, щось ми ще самі не розібралися.
А, <laughs> зрозуміло. Ну, класно, Нікітка, як щось намалюєш, ти мені покажеш потім?
Да, покажу, конечно.
Все, Нікітусь? Класний столик. Я буду чекати твого малюночка, щоб ти мені потім показав, добре? А зараз давайте продовжимо і поглянемо. Ось наша бджілка хоче показати нам свою подружку про те, чим бджілки займаються, які вони трудівнички. Ось давайте поглянемо, як бджілка працює, збирає пилок на квіточці. Бачите, прибирає ось так кожну пелюсточку і збирає пилок, який потім вона нектар збирає, який потім вона віднесе до вулика, і там з'явиться медок смачний.
Да. Пирог.
Мед?
А не пирог.
Ну да, тож, а потім мед робить.
У вулику буде мед, вона його там залишить. Так. А ось бджілка хоче познайомити і показати, які...
Я хочу ми.
Ой, бджілка, вибачте, метелик, які бувають метелики. Ми за вами завітаємо на галявинку і поспостерігаємо за метеликами.
Метелики завжди зачаровували.
Ось.
Мама.
Уважно ми зараз побачимо, які бувають вони різні. І кольорами, і розмірами. Ось погляньте, є такий блакитний метелик. Метелики також збирають пилок з квітів, але медок вони не роблять. Вони тільки ним ласують. Ось погляньте, який метелик гарненький з таким яскравим забарвленням, як оченята, так? Ой, а тут погляньте, жовтий метелик. Який він ніжний, у них крильця такі ніжні-ніжні, малятка. Ось такі гарні друзі-метелики нашого метелика. А зараз, малятка, я пропоную нам з вами порівняти метелика і бджілку, чим вони схожі і чим вони різні. Давайте? Ось погляньте, у метелика і у бджілки є голова?
Є, конечно.
Є, звісно, так. А що іще в них є?
Крылья.
Крильця, правильно. Вони різні, але і в метелика, і у бджілки є. І вони пересуваються за допомогою крилець, так? Так, а що іще є?
Носки.
Ножки і тулуб, тіло, так?
Да.
Тільце є, так, правильно, ножки є і у бджілки, і в метелика. Погляньте, вони зовсім різні, але будова тіла в них складається з однакових частин.
Молодці, малятка. А зараз я пропоную пограти нам в гру і посадити метелика на квіточцю, підібрати за кольором. Ось погляньте, в нас є дві квіточки, зелена та червона, і два метелика. Ану, покажіть мені, Нікольчка, покажи пальчиком, на яку квіточку ми посадимо червоного метелика.
На красный.
На червоний, а де він? Ану, покажіть мені пальчиком. Ось так, правильно?
Да, правильно.
Так. А другий метелик на яку квіточку посадимо?
Зеленый.
На зелену, так? Вони схожі за кольором, вони обидві зелені, так? Молодці. А ну тут давайте, на яку квіточку ми посадимо перший метелик? Першого метелика.
Чу поставим на ушей, на блакит.
А й на блакитний чи на синій?
На блакитний.
А так, я правильно саджаю? Синій метелик на синю квіточку.
Да. Да.
Наступний метелик у нас блакитний. На яку квіточку?
На.
Може, на рожеву посадимо?
Не!
Ні, так не можна.
Вот так вот все.
Так, і рожевий посадимо на рожеву квіточку, так? Так, а ну тут давайте подивимось, чи всім метеликам вистачить квіточок. Ось перший червоний метелик, на яку квіточку будемо саджати? Покажіть мені.
Ний.
На червону?
Да.
Так, наступний метелик жовтенький. На яку квіточку посадимо?
На жовтенький.
На жовтеньку квіточку. Так, наступний в нас якого кольору метелик?
Зеленый.
Зелений. На яку квіточку будемо саджати?
На зеленый.
На зелену. Так, а ну дивіться, тут всім метеликам хватило квіточок.
Да.
Да, точно? Всі сидять на квіточках?
Да. Да.
А синій метелик у нас без квіточки залишився.
А тут немає більше квіточок.
Нема квіточок, так? Тому давайте зірвемо і подаруємо нашому синьому метелику. Ой, ось таку синю квіточку, так?
Що, сади неї?
Так, ой.
Він потім полетить, поглянь, і ось усі наші метелики сидять на своїх квіточках, так? Всі метелики на квіточках? Так, малята, а тепер я пропоную нам з вами зробити такого чарівного метелика, який буде жити тільки у вас, якого можна і ручками буде потрогати, так? Справжніх ж метеликів не можна трогати ручками, бо можна поранити їхні крильця. А ми зробимо такого, якого буде він ваш, і можна буде потрогати. Домовились?
Домовились.
Так, сідайте зручненько. Зараз буде цікава робота. Спочатку нам потрібно прикрасити нашого метелика, щоб він був не одного кольору, а такий яскравий.
Крей, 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 крей.
Погляньте, детальки у вас можуть відрізнятися від моїх, і приклеювати ви їх можете там, де вам подобається.
Мам, давай ти будеш клеїти, а я буду ставити.
Давай, давай.
Ой, сердечко щось.
Як вам хочеться, так і прикрашайте. Не обов'язково так, як у мене, добре? Це ж ваш метелик, і в кожного буде свій неповторний, так? Коли будете готові, як прикрасите свого метелика, скажете, ми продовжимо, добре?
Хорошо, добре.
Я вас чекаю.
Мам, дивись, тут у нас немає кружечків.
Нічого, Нікітка, я ж кажу, у вас в кожного можуть бути різні прикрашання. Я такі вирізала, а ваша мама підготувала трішки другі. Нічого страшного в цьому немає. Кожен же метелик різний, правда?
Країни.
Та є, точно.
З країни.
Із України, каже.
<laughs> Клас!
У нас просто вийшли прикраси блакитні і жовті.
Ага.
Він каже, з України.
Ну, класно, бачиш, який в тебе метелик? Тут уже не посперечаєшся, точно з України.
Ага. Він ще в нас співає та черепаха, аха, аха, українська черепаха, українська черепаха.
<laughs>
Сам придумав.
Молодець.
Да. Все?
Ніколь, в тебе щось не виходить. Чи просто.
О-о.
М.
Ти вже, мабуть, готова, Нікітка, так?
Да.
Так. Зараз давай, Ніколь, зачекаємо. Нікіта, а ти мені розкажи, поки торт смачний був.
Да, конечно.
Тільки, мабуть, мало, да?
Да.
Тортів багато ніколи не буває.
А с ней был.
Смачний, це класно.
Да.
Мама сама торт робила чи замовляли ви?
Купили просто. Мами нема на це часу.
Та зрозуміло, коли роботи багато.
Ага.
Коли мені ще подарки подарили?
<laughs>
Багато подарків. Ціла куча.
Ну, мені кажеться, ціла куча.
Ціла куча подарок.
Супер. Нікольчка, ви готові? Мама Іра, у вас звук виключений, я не чую. Ми можемо продовжувати?
Виключай.
Ну,
Готова, Нікольчка? Метелик готовий?
да.
Прикрасили?
Угу.
Угу. Тоді давайте продовжимо. Погляньте, а тепер нам треба зігнути навпіл нашого метелика, а потім отак вигнути, щоб оця тулуб згин зробити.
Закрыть.
І тепер оце саме тільце намащуємо клеєм, але ще нічого не згинаємо. Зараз ви зрозумієте, навіщо. Так. І тепер нам потрібно вставити, проткнути паличкою посередині і потім склеїти разом з паличкою, щоб паличка приклеїлась, щоб метелик був скріплений з паличкою.
Мам, давай. Це у нас палочка. Угу.
Ты на.
А як він там буде скріплений?
Палочка.
Мама Іра, щось не зрозуміла? Я...
Да, я не пойму, куди паличку закладати.
Ось метелик буде так повністю відкритий, сьомий малюночок. Ми посерединки протикаємо паличкою знизу.
Нікіта, де наша трубочка? Ти же ж тут.
І тепер ми склеюємо оцей тулуб.
Тихо.
Він у нас залишається склеєний. Ось отут у нас всередині паличка в мене зараз. Ага, я її не виткну, я її гарно приклеїла, бо в мене син уже грався нею.
Давай.
Зараз я зелену оцю беру. Трубочку. Ось.
Нікіта.
Ось отак в мене виходить. Ось тут паличка. Вона ось виглядає трішечки. Отак. Ось вона. Виходить, зрозуміли?
Да. Ну, вообще нас палочки нема.
А нема палички зовсім?
Ні, вона десь упала. І ми поспи.
Ага. А ну шукай, Нікітка, допоможи мамі.
Мама, мам, давай лучше. Мам, давай лучше. Давай лучше. О, наши наконец.
Супер.
Чё?
Ні, буде так.
Хочу трубочку. Трубочку.
Так. Є, готово?
Еще нет.
Є.
Зараз чекаю.
Угу.
Так.
А потім заклеювати, да, його всередину?
Так, всередину ми склеюємо, і виходить, наш метелик буде на паличці отак.
Трубочку, блин.
Щас, Нікітка, буде саме цікаве.
Мама, я хочу.
Так. Тепер нам треба трубочку нашу розрізати
О,
Давай трубочку, давай.
навпіл.
Сюда,
Не всю, а частинку. Ну, і в мене десь вийшло тут 3 сантиметри ось. Я розрізала її отак, щоб вийшла ось така вона.
Угу. Так ми ще запхнемо же трубочку туди дивись.
Дивись, Нікітка, і ми будемо отак трубочку одягати на цю паличку, на нашу шпажку. Бачиш? Отак ми одягаємо її.
Угу.
Вот.
І нам треба приклеїти її скотчем до крильців.
Уже
Щоб отак вийшло. Ось. Отут ми скотчем приклеюємо.
хочу убрать. А там было трубочку, а не палочку.
Дивись, ось так.
Зараз буде, Нікітка, ти побачиш. Все там буде правильно. Мама Іра, виходить у вас?
Не знаю.
<laughs>
Еще выхоси. Ще.
Ось треба, щоб, бачите, у крильця метелика ось оці 3 сантиметра, я приклеюю їх. З одної і з другої сторони в мене виходить однаково. А паличка ось.
Мам, я хочу
Ну все, давай.
трубочку, тільки хочу.
Трубочку прицепляємо. Диви.
Так.
А не так, я не хотів. Так.
Нікітка, подивись, подивись, що зараз буде. Нікітка, дивись.
Так.
Мама, мама.
Поглянь.
Подивись,
Дивись, дивись, ти так рухаєш трубочкою, і наш метелик летить.
дивись, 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 ніде.
Бачиш? Трубочка треба, щоб наш метелик полетів.
Не знаю, у нас не летить.
А, спробуйте, ви коли розрізала, мама Іра, отак зігнути трубочки, оці два оцих, етіх.
Не.
Може, маленький надріз зробили? Трошки більший, може, треба. Ось, бачите, в мене він майже до кінця крильців доходить. І ось коли я згинаю,
У нас трубочка, паличка вирвалася.
Я почти
вирвалась паличка, так?
пошел, пошел, я почти, почти, почти,
А, може, треба було, щоб трошки підсох клей, розмочив, може, папір.
почти, почти.
От ти ж мені не дав цю трубочку.
Мам, мам, давай руки. Мам, давай руки. Давай руки палочку не будем.
Не буду.
Без палички.
Без палочки давай не будем.
Ну, нехай так буде.
На,
Не виходить.
Не виходить. Ну, можливо, сам папір, дайте йому, ну, підсохнуть, щоб паличка підсохла, і тоді одягнути. І ось такий виходить метелик. О, полетів крильцями своїми помахав, бачите? Малята, трішки щось пішло не по плану, так? Мало викликати позитивні емоції, але трішки папір нас підвів, так? А, ще як варіант можна спробувати двостороннім скотчем склеїти. Паличку приклеїти до паперу. І вийде ось такий у вас гарний метелик, малята. А покажіть мені взагалі своїх метеликів, як ви їх прикрасили, покажете?
Наука.
Я так вимкну зараз.
Що в нас за метелик? Твої суску.
Ось такий метелик. Ой, які гарні, як ви їх гарно прикрасили, малята. Ось так, можна просто він отак летить, так? І поставити його можна в стаканчик, там, де у вас олівці стоять, і він завжди буде поряд з вами. Нікітка,
Ну, дивись, ну він отак ось.
що ти засмучений?
Махає крилишками.
Не так?
Ти сама можеш політати, як метелик. Де ти крилишка?
Нікольчка, він трошки підсохне, і він в тебе обов'язково полетить. Чуєш? Просто там клей, мабуть, трішки розмочив папір. Так, він отак. Дивіться, як він гарно так полетів, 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 полетів. Нікітка, де твій метелик?
Зараз ми зробимо.
А.
Так? Щоб летів.
Просто на трубочку тоді посадіть його. А потім ти з мамою ще раз, мама склей, може папір просто взяти, типу картону, щоб він не так розмок, може, від клею. Або зачекати, він підсохне і обов'язково, ось бачите, в мене тримається.
Ні.
Ну, так, зробили, да? Ні, тут щось типу летить. <laughs> Трошки.
Трошки чорну трубочку треба було більше розрізати, щоб вона більше так на крильці заходила.
Ага.
І тоді воно, ось воно тягне крилишка. Ось так. Ой. Супер, Ніколечка, в тебе дуже гарний метелик вийшов.
Не переживай,
Мені подобається твій метелик.
не переживай, що зроблю. Що
Дивись, зараз мама все виправить, Нікітка, все буде. Нікольчка, а чому ти відвернулась? Ти печеньку кушаєш? А я бачила.
Нікіта, диви. Ой.
Вийшла?
Щось вийшло. Трохи скотч відклеїться. Щас, Нікіта, треба полетів. А чого ти? Диви, диви. Давай, лети.
А ну покажи, Нікітка. О, глянь, полетів.
Диви, лети.
Вау.
Отак тримай за все. Диви.
За паличку тримаємо і трубочкою рухаємо. І він крильцями махає, так?
Ну, лети.
Ну що, малятка, будемо прощатися. Я дякую вам за роботу, я дякую матусям за допомогу.
Диви. І вам дякуємо.
Я вибачаю, що так трішки щось у нас пішло не так. Трішки не врахувала <laughs> Трішки не врахувала те, що може клей так швидко розмочити папір.
Та ні, це в нас пішло не так.
Ну що, малятка, будемо прощатись. Пока-пока. До побачення, гарних вам вихідних.
До побачення. І вам.
До побачення.